Законопроєкт про мобілізацію – наша наступна тема. До ефіру приєднується начальник управління преси та інформації Міністерства оборони України Іларіон Павлюк. Пане Іларіоне, добрий день.
Добрий день.
Після публікації нової версії законопроєкту заступник голови комітету парламенту з питань нацбезпеки сказав, що деякі зауваження депутатів були враховані, а от деякі Міністерство оборони не добачило, не дочуло. Це цитата Єгора Чернєва, заступника голови комітету. Чи є у вас розуміння, про що саме йдеться і чого очікували депутати, і що в законопроєкті не було видозмінене?
Дивіться, дискусія з приводу тих змін, які потрібні в загалом механізм долучення людей до війська, іде вже тривалий час. Ви знаєте це, і мені не дуже хотілося б зараз повертати акцент на, на якісь розбіжності і знову говорити про те, про що, власне, йде дискусія вже тривалий час. Зараз законопроект такий, який, на нашу думку, цілком відповідає вимогам, вимогам часу, цілком відповідає тому, що ми хочемо від ефективного механізму долучення людей до Збройних сил. І справді я дуже з обережністю ставлюся зараз до дискусій, які можуть розпалити якісь нові, нові, нові кола обговорень. Іде війна, і нам, власне, треба якнайшвидше вдосконалити той механізм мобілізації, який існує, для того, щоб просто ефективніше посилювати Збройні сили.
Але у будь-якому разі обговорення в парламенті буде, точно будуть правки, друге читання. Які положення законопроєкту є принциповими для Міністерства оборони, на яких ви наполягатимете?
Для нас є принциповим якомога швидше оновити механізм мобілізації. Якщо ділити, власне, зараз, казати, дивіться, це принципово, це не принципово, це взагалі трошки було б дивно з мого боку, бо це означає, що в законопроекті з самого початку є якісь непотрібні речі, це, це взагалі некоректно. Важливо зрозуміти, що дуже багато норм пов'язані між собою. Якщо брати одну з найобговорюваніших норм про тридцять шість місяців, після яких людина може звільнитися зі Збройних сил, то треба розуміти, що для забезпечення цієї норми потрібні, потрібно, щоб інші норми були задіяні, тому що для того, щоб відповідально підійти до того, для того, щоб забезпечити механізм ротації і одночасно посилити, а не послабити українське військо, ми маємо вдосконалити сам процес набору людей для війська, не кажучи вже про те, що в законопроекті багато норм, які цей процес роблять і зручнішим, і прозорішим. Та, власне, тому тут я мушу не погодитись з постановкою питання про непринциповість якихось положень.
Угу. На які терміни голосування, винесення в зал цього законопроєкту ви розраховуєте?
Якнайшвидше, ви ж розумієте, що найкраще було б для країни, якби цей механізм мобілізації було вже вдосконалено. Що найпізніше в січні. Вже зараз ми в вже зараз лютий, і відповідно ми розраховуємо, що якнайшвидше буде і підтримано законопроект в парламенті, і згодом підписано президентом.
Ну, але ж все одно ми бачимо дискусію довкола нього, і якийсь час це займе. Плюс два-три місяці законопроект передбачає підготовку новобранців так, до того, аби вони відправилися на лінію фронту. Відповідно, коли тоді люди за цим законопроєктом призвані, ну, я маю на увазі в, в, за новим порядком мобілізації призвані, зможуть стати до своїх обов'язків у війську? І чи не буде це запізно?
Так, дивіться, по-перше, я відповів, що треба якнайшвидше.
Угу.
По-друге, не, не можна виносити підготовку за дужки. Це, це є надзвичайно важливий етап, та й в законопроекті, зокрема, спрямовані зусилля на те, щоб ми забезпечували максимально якісну підготовку людей, які відправляються на фронт. Тому питання в тому, коли цей новий механізм може запрацювати. Важливий нюанс. Ви ж розумієте, що чинне законодавство, воно створено до повномасштабного вторгнення. І зараз реалії е, війни вимагають певних змін.
Угу. Президент говорить про те, що не вважає за доцільне мобілізувати п'ятсот тисяч людей, тобто цифру, яку він на прес-конференції озвучував. Чи є зараз консенсус щодо того, а яку, власне, кількість людей треба мобілізувати цьогоріч?
Законопроект взагалі це не регулює.
Так.
Там це, це питання відповідно з якоїсь іншої сфери. Я не впевнений, що ви е, абсолютно точно процитували е, президента, але е, ну, точно можу сказати, що е, те, чим це зараз про що ми говоримо, це створення того механізму, який е, дозволить доєднати до війська стільки людей, скільки потрібно. Тобто законопроект не створений під якусь певну цифру. І вже далі ця цифра, якою якби зараз її не розраховували, її буде диктувати просто реальність бойових дій з одного боку і спроможність, власне, цього мобілізаційного механізму залучити людей до війська, спроможність держави в за певний час певну кількість людей всім забезпечити і так далі, і так далі. Тому, знову-таки, я трохи скептично ставлюся, власне, до такої уваги до цифри п'ятсот тисяч нам потрібно чи чотириста тисяч. Все одно це не відбудеться ні в один день, ні в один місяць. І всі ці цифри будуть постійно коригуватися залежно від реальності.
Чи готова вся інфраструктура, якої потребує цей законопроєкт для її повної реалізації, до того, аби працювати? Передусім електронні механізми, так, реєстри, кабінети військовослужбовців. Після того, як законопроєкт буде ухвалений і підписаний, чи одразу все це запрацює?
Не миттєво, власне, там багато механізмів, що треба е, створювати, і, власне, це стосується багато чого, багато положень вимагають окремо ще нормативної бази і так далі, і так далі. Це е, нормально. Інша справа, що в умовах війни все це е, прагнемо, щоб якнайшвидше запрацювало. Але роботи ще багато.
Та, тому зараз чекаємо тоді від Верховної Ради її частини роботи. Дякую вам за те, що долучилися. Це був Іларіон Павлюк, начальник управління преси та інформації Міністерства оборони України.